Вирішила я перебрати свої зошити за перший курс, оскільки мені скоро виходити на навчання, і я не знаю, які підуть, а які не підуть. Тому зараз буду перебирати зошити за свій перший курс. Кстати, тут ще є книжки за перший курс, який мені потрібно буде здати. Це хімія, економіка, географія, основи охорони праці і основи перукарської справи. І так, в мене тут вийшли книжки, які потрібно здати, зошити, які може підуть, якщо викладачі дозволять, зошити, які я не знаю, чи будуть в другий курс такі предмети. І що мені потрібно купити, це 3 нових зошита і 3 викинути. Це біологія, санітарія, бо вони повністю заповнені. Це історія, бо я тут плутала всесвітню з історією України. І математика, знову ж таки, бо я тут плутала алгебру і геометрію. Так що 3 зошита на викид. І так, я сьогодні собі зробила бровки, ось такі, коротше, красиві, та. Така вже тепер красива. І так, всім привіт. Зараз я їду додому, їхала до своєї сестри зробити якусь гарну зачіску, тому що в мене скоро екзамен. І що з того вийде, ми в скорому часі побачимо, тому що до захисту ще лишилось 2 тижні. Надіюсь, що в мене все вийде так, як я планувала собі, скажімо так. І так, сьогодні я проробила щось 15 уроків англійської, від сьогодні за 9 число. 7, 8, 9, 10, ой, помилилась, 10 уроків. Англійською проробила, це мій типу продуктивний день, скажімо так. А ще передрукувала всі свої наклеючки, які я мала, і дозняла свій сценарій, скажімо так. Точніше, дозняла відео, яке я мала. А зараз йдемо лягати спатеньки. І так, оскільки я вчуся ще на перукара-модельєра, у нас на волосі зазвичай є різні такі прикраси чіпляються. І я от плету невеличкі прикраси з бісеру своїми руками. Зараз вам покажу, наприклад. Така ось штучка. Вона в мене була саме перша, тому що тут і скріплення вийшло не дуже. А так воно, в принципі, прикольне. А також ще ось така гілочка є. І є ще одна гілочка, яку я дуже довго плела. Це, ну, от така, коротше, <laughs> змійка. Вона от дуже довга, така прикольна. Її можна вигинати по-різному, типу, як хочеш, так, так. Вот. А взагалі в мене ще є купчі, це ось така коронка також. Бантик, їх було два, але один вже загубила. І ще різні такі штучки. Це два ось такі от квіточки. Після чого дві ось такі от.
І тут теж було по дві, але я їх погубила всі. Це є білий, червоний і синій. Їх всіх було по дві штучки, але залишилось тільки поки що по одній. І це все я тримаю в такому футлярчику. Це є футляр для окулярів, але в мене є для прикрас. Вот так все. Кстати, хто знає, де можна ще ті прикраси складати, в яку коробочку може якусь купити, чи як воно, напишіть, тому що я не знаю, де ті всі прикраси складати, а їх конкретно треба десь складати, тому що вони ломляться. Якщо є ідейки, напишіть в коментарях мені. І так, всім привіт! Зараз у нас повітряна тривога вже трошки більше, ніж 2,5 години, майже 3 вже, коротше. Наскільки відомо, то там стріляють по Києві, по Львові, але чисто у нас тривога, а у нас люди ходять по вулиці, <laughs> нікому на то все одно, якби то. Так що сьогодні я мала їхати за канцелярією собі купляти до свого, тому що в мене скоро навчання починається. Але так бачу, що я не поїду, тому що це вже досить пізна година, скажімо так. Не знаю, подивимося, так як коли вона закінчиться, та тривога, тому що у нас на тривогу закриваються всі магазини повністю. Так що, в принципі, такі то справи. Хотіла якось нині розпланувала свій день, але та тривога вже від 7:30 до 11:00, <laughs> вже 3 години майже. Ну, не майже, більше, ніж 3 години. І, ну, типа, це не класно. Тому що ніколи до настільки довго та тривога не була. Так, якщо вона до хоча б годинки другої, третьої закінчиться, я ще поїду. А якщо ні, то не поїду вже нині. Одним словом, буде в скорому часі все видно. І так, зараз у нас закінчилась повітряна тривога. Зараз годинка перша, але в принципі у нас закінчилась десь 12:30. Орієнтовно якось так. І тому я зараз тут в забудову. Отак, скажімо, за канцелярією. Ось таким кульочком класним, кошельком, наушниками. Прогуляюся заодно і куплю собі канцелярію. Тому що лишилося ще 2 тижні і я виходжу на навчання. Тому от такі то справи. І так, що я купила перше, це ось такий от лак. Мені потрібно на екзамен. Він дуже говорить, що він дуже файний. Ну, в принципі, подивимося на зачіски це буду робити. І я взяла 3 поки що зошити, тому що мені поки що потрібно тільки 3. Це ось такий от на 96 на 60. Ось такий рожевенький і такий самий, тільки голубенький. Зараз перейдемо, вам покажу ще, що я взяла. Просто тут поки що маю тільки це.
І так, далі це є дві шматочки, точніше три, я просто одну не показала, ну, загубила десь, поставила. Рожевеньку і ось таку довшу голубеньку. А решта я вам покажу в наступному відео, щоб не робити це ж влоги. А це буде спеціальне відео про мої покупки. Так що чекайте, воно вийде зразу після влогу або перед влогом. Не знаю, як там вийде. У нас знов тривога. І так, зараз я приїхала додому. У нас практику відмінили, оскільки тривога була дуже довго. І я зразу, ну, приїхала і зразу пішла на автобус, тому що у нас практику відмінили, так що зараз я собі відпочиваю вдома. У нас виключили світло, оскільки повідомлено як мінімум про 3 вибухи на електростанціях, щось типу такого. Тому що знову було дуже багато вибухів і тому всьому подібне. Так що зараз сидимо, чекаємо на світло, тому що тривога вже закінчилася, вже як півгодинки, на нині знову було ще 4 години. Так що, отакі то справи. Отак то. І так, я вже лягаю спатеньки. У нас виключили було ненадовго світло. Там свої нюанси якісь були. Так що, ось такі то справи. Кстати, а ще я знайшла свій старий словник з англійської за, якщо не було, 8 клас. І я б сказала, я <laughs> досить файно писала слова, прям, ну, писала їх конкретно, тому що тут і цілий словник заповнений. Ну, типу, блін, не повний. Ну, коротше. І ще я знайшла, що я знайшла? А, ще я знайшла свій старий павербанк, він тут стоїть на зарядці. На кінець. Я цей павербанк, напевно, шукала з місяця два. Думала, вже новий купила. Але вчасно я його знайшла. Так що супер. Кстати, мала ще нині фарбувати волосся і рівняти кінчики. Але враховуючи, що була тривога і я нині скоро вернулася додому, це все, скажімо так, не здійснилось. Тому перекладаємо на другий тиждень, а там як буде, розкажу в ближайших влогах. Так що такі то справи. І на цьому буде все. Так що всім пока-пока. Це відео завершується і я спатеньки.